Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу показати такий куточок свого саду, який ніхто ніколи не хоче показувати. Це господарча зона. Це зона, де знаходиться смітник, компостери, де ми скидаємо всі бур'яни, де ми можемо встановити столик для живцювання, де знаходяться наші горщики, полички, якийсь інструмент. Тож, таку зону я собі придумала в цьому кутку. Тут я вставлю відео, як ця зона виглядала на початку 2022 року. Саме в цей час навесні ми почали розробляти потихеньку цей куточок. І чому саме в цьому кутку я вирішила зробити собі компостер і цю господарчу зону. Коли ми порозчищали тут шипшину велику, яка зростала метрів 4 або більше в діаметрі, в висоту, їх тут було не одна. Коли ми поприбирали кучугури глини, які тут були, вивезли тачок 30, то ми побачили, що нам розвиднілась господарча зона сусідів. Звісно, щоб сховати і цю зону, також і свою, то я висадила тут живу огорожу з туй смарагд. Покажу, які вони були маленькі на момент посадки. Це рівно їм 2 роки, як вони тут зростають, і як вони підросли і змінилися.
Цим туйкам настільки тут сподобалось, і вони так гарно підросли, зважаючи на те, що вони були висаджені, найбільша була десь висотою 45 см, інші були поменші, то зараз вони 1,70 м, оця на кутку найвище, праворуч 1,60 м і ліворуч 1,50 м. Вони всі зросли і збільшились на 1,25 м за ці 2 рочки. І так успішно тут наростали, тут сонячна зона, їм дуже сподобалось, що я вирішила висадити ще 5 туй з іншого боку. Там росли вже інші хвойні рослинки, але я їх пересадила і створила з них інші композиції. А тут таким сплошним масивом хочу висадити смарагдові, такі насиченого кольору зеленого. Хочу такий однотонний парканчик. Живу огорожу. Тож були сюди висаджені минулої осені ще 5 туй смарагд. Вони були висаджені десь розміром висотою 40 см. Так, вони ще маленькі. Вони ледве не загинули навесні цього року, бо в нас спека почалася вже на початку квітня. І деякі гілочки вони вже почали відсушувати, оскільки ґрунт був розрихлений перед посадкою восени, то він швидко пересох. І туї почали гинути, але ми з цим впорались, ми їх врятували, ми їх вчасно пролили, замульчували і тепер споглядаємо, щоб ґрунт не пересихав. Полив тепер в них регулярний, бо всі рослинки, що були висаджені мною навесні цього року, і рано навесні або пізніше, всі вони загинули, всі загинули. Всі мої придбання в цьому році втрачені. Подарунки, не подарунки, всі втрачені. Висадки осінні ми рятували. Ну, в принципі, більшість врятовані, але також є втрати. Ну, зараз не про це. Тут у мене залишений такий величенький розмір проходу, оскільки туї ще будуть вширь розростатися, то я тут залишила десь 1,5 метра так точно, для того, щоб можна було пройти до цієї зеленої кімнати. Тут от так от з шиферу зроблений компостер. Я хочу ще один тут зробити, і коли ми його доробимо, то я поперекидаю ось цю кучу в новий компостер.
На місці цієї кучі я хочу в майбутньому маленьку тепличку. Сподіваюсь, ми ще доживемо до цього часу і зробимо її. Також хочу тут собі столик господарчий, на якому я буду живцювати, розсаджувати рослинки, оскільки це буде і листочки, і ґрунт посадковий, то я думаю, що тут я нікому не буду заважати, і сміття, яке буде сипатися, не буде додавати негарного вигляду моєму подвір'ю. Оскільки в минулому садочку у мене не було такої господарчої зони, доводилось робити і працювати це все в тих куточках, де ми відпочиваємо, і це зайве сміття і створює такий неприглядний вигляд. Тож тут я хочу сховатися від усіх і уся і творити чудеса і живцювати. Туйки дуже гарно розрослись, мені дуже подобалося, як вони підросли. І я дуже задоволена, що вони дійсно оправдали мої надії і сподівання і створюють мені такий затишний тут парканчик. І якщо подивитися з цього боку, то туї вже дійсно закривають мені вигляд на ось цій компостній кучі. Ось подивіться, як уже гарненько так виглядає. З деяких боків навіть і не видно, що там вже є купа бур'янів. Сьогодні тут ще одна була куча, яку я розкидала направо-наліво. Вже частина з неї навіть перегнила і створила компост, але я хочу, щоб під дрібні гілочки всі перепріли, тому я заклала оцей такий шифера-компостер залишки і хочу, щоб воно допріло. І потім буду використовувати при посадці рослинок, щоб кращий тут ґрунт був, більш рихлий, більш поживний. І саме для цього я і збирала оцю всю траву, всі ці бур'яни. Так, намагалася збирати без насіння, але усіляке було. Подивимось, що воно повиростає. Ну, багато-багато праці було вкладено в розчистку території, бо вже в цьому році вже прополка в мене була 3 рази. 13 соток по 3 рази я вже прополола і почала полоти четвертий раз. Але на четвертий вже менше бур'янів, значно менше, і вони дрібніші. Так, сподіваюсь, що я вам надала такий привід для роздумів.
І це надихне вас також швидко-швидко почати створювати такі зелені кімнати, куточки. І, можливо, це буде вам натхненням створити не тільки такий господарчий куточок, а й просто зони для відпочинку. Не обов'язково ж туями відгороджувати тільки господарчі зони. Але вони такі пухнасті і вони настільки щільні, що вони дуже-дуже гарно прикриють саме ось такі зони, які ви хочете сховати. Ну що, я була рада, що ви сьогодні зі мною подивилися мої відео. Які у вас компостери, чи компостуєте ви, чи палите сміття? Сподіваюся, що ні. Сподіваюся, що ви будете за правильне, скажімо так, споживання відходів, що ви будете їх використовувати в правильному руслі і в призначенні такому прямому, бо їх дійсно можна використати на користь, а не на шкоду нашому здоров'ю і нашому повітрю. Не паліть сміття, будь ласка, компостуйте, я за це. Сподіваюсь, ви також. Дякую, що зі мною подивились моє відео. До нових зустрічей!